У Польщі, як і в Україні, найбільшим природним багатством є земля. Та на відміну від нашої держави, тут практично не побачиш занедбаних угідь, бо кожен клаптик – це власність конкретних людей, для яких праця на землі є головним джерелом достатку. І звичний для нас вислів, що на землі ще ніхто не набув статків, це не про поляків. На відміну від України, основу аграрного сектору Польщі складають невеличкі господарства, які обробляють по 5-10 гектарів землі. Після Другої світової війни поляків оминула доля радянської колективізації, і Польща була єдиною країною соціалістичного табору, де селян масово не заганяли в колгоспи та радгоспи, і вони продовжували обробляти наділи, щедро скроплені потом своїх батьків та дідів. Цього не можна сказати про землі, які відійшли до Польщі внаслідок повоєнного розподілу Європи. Скажімо, у Вармінсько-Мазурському регіоні практично немає традиційного землеробства, притаманного іншим воєводствам, адже ці колишні пруські землі стали польськими наприкінці Другої світової війни. Придатні для обробітку території спочатку належали так званим ПГРам або, висловлюючись радянською термінологією, радгоспам. З такого радгоспу виникло і товариство з обмеженою відповідальністю «Аренда», в гостях у якого побували журналісти з України та Білорусі, учасники шостого міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Його керівник Йосиф Мачуга виявився етнічним українцем і потомственним хліборобом, бо очолював це господарство ще за часів комуністичної Польщі.
My wzięliśmy w dzierżawę 1000.
Ми взяли в оренду 1500 гектарів і на даний час вже викупили 515 гектарів і всі виробничі приміщення, а решта ще перебуває в оренді держави. Головні наші культури – це пшениця, якою засіяно 700 гектарів. Її урожайність становить 800 центнерів з гектара. Сіємо також ріпак на 300 гектарах, з одного збираємо 45 центнерів урожаю. Маємо також 40 гектарів цукрового буряка і збираємо в середньому по 800 центнерів з гектара.
Найбільше враження на журналістів справила різноманітна сільськогосподарська техніка, яку ми побачили на відкритому майданчику товариства. Ці сучасні і потужні трактори та комбайни з усім необхідним інвентарем коштують чималих грошей, але придбати їх виявилось цілком під силу тутешнім хліборобам.
My praktycznie kupiliśmy tu cały sprzęt nowy,
Всю цю техніку, яку ви бачите, ми придбали новою.
Państwo ogólnie
На дещо отримали дотації Європейського Союзу, але незначні, бо Євросоюз в основному підтримує малі фермерські господарства, які мають до 300 гектарів землі. Незважаючи на таку кількість орної землі та сучасної техніки, у господарстві трудиться всього 27 працівників. За свою працю вони отримують в середньому 3600 польських злотих або майже 1000 американських доларів. Хоча товариство в основному займається обробітком землі, проте шукає зиску і в інших галузях.
Którą mają
Тримаємо також 110 корів, від яких надоюємо по 8 тисяч літрів молока на рік. Донедавна виробництво молока для нас було лімітовано, і якщо ми його виробляли більше встановлених Євросоюзом норм, то змушені були платити штраф.
Do tej pory było limitowane, bo od kwietnia więcej, bo dotychczas
Але з квітня місяця вже таких обмежень не існує, залишились, щоправда, ліміти на цукровий буряк, які діють до 2016 року, а потім їх теж буде відмінено.
jeszcze mamy limity na buraki do 2016 roku.
Керівник господарства нарікає, що після відміни Євросоюзом обмежень на виробництво молока його закупівельна вартість знизилась і тепер становить, якщо перевести у нашу національну валюту, приблизно 9 гривень за 1 літр. Для українських аграріїв це були б шалені кошти, адже у них молоко купують нині за цінами у 4 рази нижчими. Крім того, слід додати, що Європейський Союз ще й доплачує польським селянам за кожен гектар в середньому 6 тисяч гривень щорічно. Але разом з тим пильнує, щоб до землі ставилися по-господарськи.
Nawet
Відповідно до вимог Європейського Союзу, ми не можемо більше як 3 роки підряд сіяти на одному і тому ж полі одну культуру, тобто має бути сівозміна. Найбільше сіємо пшениці, ріпаку, значно менше жита, а зараз також культивуємо бобові, бо на них є високі доплати з боку Євросоюзу. Однією з найвигідніших культур є, звісно, ріпак, тільки закупівельні ціни на нього теж останнім часом знижуються. 3 роки тому платили за нього по 1800 злотих за тонну, у 2013 році було 1500, а в цьому є вже навіть по 1300-1400. Так само і з пшеницею, яка коштувала 850, а в даний час за неї платять 650 злотих за тонну.
Польські аграрії таку ситуацію в значній мірі пов'язують із ембарго, яке наклала Росія на продукцію із Європейського Союзу, та події в Україні. Але особливо не ремствують, бо упевнені в завтрашньому дні, мають підтримку держави, гарантований збут своєї продукції і низькі банківські кредити. І в день нашого приїзду на подвір'ї господарства Йосипа Мачуги працівники сервісної служби готували до експлуатації нещодавно придбаний зернозбиральний комбайн вартістю більше як 1 мільйон євро.
Prace leśne.
Всі роботи у лісі, пов'язані із вирубкою та насадженням, виконують фірми, які ми наймаємо для цих завдань. Ще років 25 тому у штаті лісництв були працівники, котрі займалися заготівлею деревини, а зараз тих, хто виконуватиме ці роботи, визначають за результатами проведених тендерів. Так що серед фірм, які пропонують свої послуги, конкуренція є досить високою. Якщо раніше за умовами тендеру ми укладали з ними угоди на один рік, то віднедавна це робимо на три. Така ситуація сприяє тому, щоб фірми інвестували у виробництво, бо в них є гарантія, що ці роботи вони вестимуть щонайменше 3 роки.